Було якесь зарево, а потім е, сильний хлопок, і така волна, і полетіли вікна, двері, все полетіло, люстри попадали, і нас викинуло з кухні, викинуло в залу. Чоловіка побило стеклом, зеркало там теж на куски порізало йому, там ноги, бочину побило. Кришу побило зовсім, фронтони, бойлер пробило, е, там, видать, со снаряда осколки летіли, пробило, кип'ячена вода розлилася по кухні, по мебелі, е, все отак попливло. Забору немає, вщент розвалилося все. Гараж так само.
Свист був, а потім взрыв. І полетіли стекла всі на мене. Все в тумані, в пиляки. Я босяком по стеклу вискочила на вулицю. Потолки пообсипалися, попровалювалися. Вікна повилітали, стекла побило. Шкафи порозліталися, двері поотпадали. Труса мене всю. Напилась лікарства, оце й держуся. Жива осталася, і слава Богу.